Привіт, я Alex Russo, і сьогодні я тобі покажу, як скачати TexMod. Точніше, розкажу тобі, як це взагалі зробити. Його можна знайти на будь-якому сайті, просто записуєш в Гуглі, вводиш TexMod. Ось так от робиш. Секунду. Ось так ось робиш. І будь-який сайт можна дописати сюди, що скачати. Відкриваєш, скачуєш, встановлюєш його, куди ти там його встановлюєш. У мене він ось. Береш його ось так ось відкриваєш. І тут ось дивимося. Відкриваєш папочку, у мене ось вже відкрита, Winx Club. Переходимо ось сюди. І тут нічого не змінюємо. Всі галочки як стоять. Тут виставляєш формат зображення, який тобі треба. Ось я, наприклад, беру JPEG. Встановлюєш клавішу, нажимаючи на яку зображення буде зберігатися. І в мене зображення зберігається на робочий стіл в Texture Winx. Ось у мене ця папка. У мене тут вже є ось текстури. І зараз я тобі покажу, що буде. Так, Texture Mod у нас вже відкритий. Ми нажимаємо Run і поїхали. Ось у нас тут з'явилось таке ось червоне таке оце польце. Так, ось наша гра. І ось, значить, дивися, береш, нажимаєш на плюсик, і ось з'являються твої текстури. Ти просто нажимаєш на F12 і зберігаєш їх. Текстури, на які ти потрапляєш, вони будуть виділятися зеленим таким ось фоном. І так далі, і тому подібне. Наприклад, ось текстура Кіко. Підходимо, ось текстура Кіко. Кіко. І так далі з усім на світі. Всі вони потрапляють, я вже тобі показала куди. Тому, в принципі, нічого складного або ще чогось такого немає. Тому користуйся, пиши, якщо тобі це було цікаво або корисно, і до нових зустрічей в новому відео.